Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні цікавий гість, обговорити є що. Олег Пендзин, мій гість, це економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, щиро радий вас бачити.
Пане Олеже, спасибі, що підключилися. От пропоную з чого розпочати. Ми зараз в такому періоді важкому, холодно, відключення світла, є будинки, де немає тепла, на жаль, по кілька діб. І виникає резонне питання, а як же ж готуватися, до чого готуватися, тому що синоптики нам прогнозують мороз щонайменше ще на десять днів. Одна з рекомендацій, яку чуємо в експертних колах, це заготувати, окрім провізії та альтернативних джерел, заготувати готівку, тому що може бути різне, щоб були гроші. Чи варто готувати готівку, на, на яку кількість діб? Бо, от, наприклад, Центр стратегічних комунікацій радить мати запас готівки на сім-чотирнадцять днів. Що ви про це думаєте?
А ви що, кожен день готівку їсте, що вам треба на чотирнадцять днів готівки? <clears throat> Ну, дивіться, я, е, напевно, більш оптимістичний, ніж центр там комунікацій, чи як ви там їх назвали. На сьогоднішній момент якихось проблем з системою електронних платежів немає. І, тобто на сьогоднішній момент все нормально працює, всі фінансові установи обладнані належним чином е, генераторами, ну, тобто тут якраз питань немає. Я не знаю, що конкретно вас врятує наявність фізичної готівки в хаті. Якщо ще по продуктах харчування, особливо для людей з особливими вимогами, тут це абсолютно зрозумілі речі. Якщо питання по теплих речах теж зрозуміле, то готівка, ну я не знаю. <laughs> Хіба, хіба якийсь додатковий стимул для злодіїв ходити по хатах і забирати у людей готівку. Ну, тобто, дивіться, я був би максимально обережний з цієї точки зору. З приводу готівки не знаю. Чесно кажучи, от ми всі з вами живемо в однакових умовах, і е, у всіх є проблеми із енергопостачанням, з теплом, з водою. Але поки що от точно не було жодних проблем з е, розрахунком картками і жодних проблем з авторизацією там на еквайрингі. Тому, коли ми з вами про це говоримо, я би навпаки сьогодні, ну, не тримав би вдома багато готівки, це точно не потрібно. Знову ж таки, це моя особиста точка зору, я можу помилятися. От. А що стосується того, до чого готуватися, ну, дивіться, е, у нас з вами просто є різні категорії громадян. Є громадяни з особливими вимогами, так? І тут є дуже велике, скажімо, виклик для нашої влади, тому що вони зобов'язані, е, принаймні для тих людей, що знаходяться на високих поверхах і не можуть спустити самостійно, е, соціальні працівники точно мають бути в них вдома і точно дивитися, що там у людей в холодильниках, що там у людей в з'їд-, з'їджі, з'їдження, що там людей з теплим одягом. Ну, тобто є багато людей, дійсно, літніх людей, які без ліфта точно спуститися не зможуть. Це є перша категорія, яка має свої вимоги і свої, скажімо, свою ситуацію, і до них має бути особливий контроль зі сторони соціальних служб місцевих органів влади. Є категорія людей, які, в принципі, є мобільними, і для тих людей однозначно мають бути розгорнуті відповідні е, пункти незламності, де при потребі людина має отримати і гарячі там напої, і їжу, і тепло, і павербанки, ну, тобто все те, що потрібне. Це теж вимога для влади. Ну і е, давайте ми чітко розуміємо наступне. Є люди, в принципі, які мають гроші, які можуть собі придбати там чи генератори, чи щось останнє. Для тої третьої категорії людей я би навпаки ще би зробив додатковий момент. Ми маємо з вами вже сьогодні прецеденти, коли люди розміщували генератори в себе в хаті, і вже от маємо сім'ю, що загинула через те, що вона вгоріли вони е, вихлопними газами від того генератора. Ну, тобто, продаючи зараз людям генератори, обов'язково мають бути відповідним чином е, проінформовані люди з приводу е, пожежної безпеки, з приводу е, убезпечення себе від подібних випадків. Тому це також є важливо і це теж є вимога для влади до певної степені. Тому е, по кожному конкретно взятому, е, скажімо, випадку, я думаю, що є важливим е, відповідне відношення влади до тих категорій громадян.
Так, пане Олеже, я думаю, ви також бачили, або принаймні на стрічках новини були. Година запитань до уряду сьогодні відбулася і запитували урядників, наскільки вони готові, наскільки країна готова до того, що зараз переживаємо. І от Денис Шмигаль відзвітував, що маємо запас пального на двадцять днів щонайменше, плюс збільшуємо імпорт електроенергії з країн Є С. Говорить, такі можливості є, зацитую, максимальна потужність імпорту наразі становить дві цілих три десятих гігават. Чи закладені в нас кошти на оцю купівлю додаткову електроенергії? Чи передбачено це?
Ну, дивіться, це ж закупляє ж держава, але потім перепродає бізнесу. Ну, тобто, в будь-якому випадку це буде оплачуватися комерційними структурами. Коли ми з вами говоримо про населення, є покладання спеціальних обов'язків на Енергоатом, є на Укренерго, які відшкодовують. Ну, тобто це не є питання за бюджетні гроші. Ну, тобто тут це точно не бюджет. Це е, існуюча на сьогоднішній момент система розрахунків за електричну енергію. Тобто тут я не думаю, що тут питання якісь по наявності чи відсутності грошей чи якісь там додаткові кошти в бюджеті. Ну, бюджет максимум, що ще робить, бюджет відшкодовує в субсидії громадянам. А все останнє це за рахунок або бізнесу, або громадян, які належним чином мають оплачувати рахунки.
Так, власне, так само ми збільшили імпорт газу, зокрема і через холод, і через удари ворога, і по енергетиці, зокрема, і по газорозподільчих установках. А чи може це спровокувати, наприклад, постачальників заговорити про підвищення тарифів? Ми розуміємо, що діє мораторій, але попри те.
Я хочу нагадати, що державно регульовані ціни визначаються урядом. Причому тут постачальники? Постачальники можуть співати які завгодно пісні, але рішення щодо державно регульованих цін приймає держава. Це стосується і газу, це стосується і електричної енергії. Більше того, я хочу нагадати, що у нас на сьогоднішній момент той же самий НАК «Нафтогаз» – це є е, національна акціонерна компанія. Тому де е, власником виступає Кабінет міністрів. Ну, держава в особі Кабінету міністрів. Тому ще раз повторюю, давайте, ну, є дуже багато сьогодні і ПСО різного роду, та, які розкачують ринки. Е, я навіть, знаєте, мені дуже цікаво, я іноді от дивлюся різного роду телеграм-канали і бачу там е, відеозйомка там величезної черги на заправки, нібито немає на сьогоднішній момент пального, є дуже великі проблеми із забезпеченням пальним. Слухайте, е, якщо уважно подивитися, на стелі стоїть там збоку і е, дата двадцять другий рік. Ну, тобто ми ж з вами свідомі. Ну, от я зараз зупинився на заправці, от зараз я е, з вами спілкуюся, жодної черги, жодних питань, будь ласка, прошу, заїжджайте. Ну, тобто, навіть з цієї точки зору треба бути максимально критичним. І коли ми бачимо якісь там, ну, кричущі факти того, що це є шалена брехня, треба завжди свідомо відноситись до того, що Е, у нашого ворога є бажання розкачати суспільство. І подібними телеграм-каналами, подібними відеофайлами, безперечно, розкачується суспільство. Люди починають панікувати, починається якийсь ажіотаж. Ну, немає потреби. Так само, як з хлібом, наприклад. Та? Показали, і я от нещодавно дивився, пусті полиці без хліба. Ну, та брехня повна. Ми всі ми з вами ходимо в магазини, на сьогоднішній момент жодних питань з забезпеченням продуктами немає. Ну, от для кого це потрібно? На що це робити? Ну, тобто, ще раз повторюю, треба завжди критично відноситися до будь-якої інформації і бажано перевіряти її декілька разів.
Так, це правда, немає жодного дефіциту, принаймні з тих магазинів, де я бувала, так само на полицях є продукти, є і хліб, і випічка, і кулінарія, все є, все в доступі. Так само і пальне теж не було скарг.
Так.
Навіть розливають самі А З С, говорять, приїжджайте з каністрами, у нас все можна налити для ваших генераторів. Так, такого немає, сто відсотків це працює ворог, щоб розхитати українців, щоб вони були налякані, нажахані, тікали або думали, куди тікати.
Так.
Ну, тобто, реально це е, лише втручання ворога. Пане Олеже, до таких більш міжнародних питань. До нас приїздила напередодні директорка-розпорядниця Ем Ве Еф Крісталіна Георгієва. Знову заговорили про вимоги Ем Ве Еф для України. І для того, щоб схвалили нову програму, ну, відповідно, з нас знову вимагають зміни до законодавства. Ну, одні з тих змін, про які ми говорили, це, зокрема, зміни для ФОПів. Це оподаткування може з'явитись та Пе Де Ве у тих ФОПів, які мають дохід більш як мільйон на рік. Та? Чи зможе Україна та і як швидко зможе виправити та своє законодавство, щоб ухвалили цю програму?
Ну, та немає на сьогоднішній момент, знову ж таки, ну, слухайте, е, на сьогоднішній момент є в Верховній Раді два законопроекти, які стосуються оподаткування торгівельних мереж доходів і які стосуються е, е, оподаткування закордонних пересилок нижче ста п'ятдесяти євро. Це про те, що ми з вами говорили, це те, що мало би ще бути прийнято в листопаді місяці минулого року, і те, що на сьогоднішній момент ще розглядається. Е, жодних вимог з приводу того, щоб е, хтось сьогодні вже приймав законопроект про податок на додану вартість для ФОПів, цього немає. І законопроекту такого на сьогоднішній момент в Верховній Раді немає. І уряд його не прийняв. І він тільки на, для, на громадське обговорення висить на сайті Мінфіну. Ну, тобто, ще раз говорю, ну, та, я подивився сьогодні, от там і в декількох е, інтернет-виданнях, в переліку тих законопроектів, які залежать від отримання Україною програми з ем ве еф, є в тому числі і цей. Ну, воно не так трошечка. Ну, так подивіться глибше, подивіться меморандум, подивіться всі останні питання.
Там ставиться питання з приводу цього законопроекту, але не вже. В стратегічній перспективі, ну, так само, як і інші питання піднімаються перед ем ве еф. Ну, не буде на сьогоднішній момент голосів про податок на додану вартість для ФОПів. Ну, та с-, точно не буде. Тому давайте будемо спокійно дивитися на ті речі. Два законопроекти, напевно, Верховна Рада розгляне однозначно. Тобто це оподаткування е, прибутків громадян, отриманих через торгівельні мережі, ну, через е, маркетплейси, там, на Uber ті, що отримують, там, ті, що там на е, о ел ікс отримують.
Платформи.
І точно буде, напевно, введені певні податкові нюанси по пересилках міжнародних е, нижче ста п'ятдесяти доларів. Тому що і там, і там є, ну, прояви того, що люди таким чином просто мінімізують податкові вимоги, пов'язані із своєю бізнес-діяльністю. Але ще раз повторюю, про пе де ве, ну, я прочитав, але в реальній дійсності воно так не є. Тим більше, ще раз повторюю, навіть той законопроект, який сьогодні висить для громадського обговорення, в кращому випадку, якщо воно буде проголосоване, чи питання, має вступити в дію з першого січня двадцять сьомого року. Ще купа часу, і ще не громадське обговорення не пройшло. Ні, ми пишемо, ми, ми лякаємо людей. Нащо? Давайте не будемо лякати.
Не будемо лякати, зафіксували. Пане Олеже, ще хочеться поговорити про ворога, економіку ворога і, власне, впливи. Цікаві процеси відбуваються на Карибах. Американці затримують танкери, які пов'язують з тіньовим флотом Росії. От напередодні нафтовий танкер «Вероніка», пов'язаний з Венесуелою, теж затримали, вже шостий, про це звітує Південне командування Збройних сил США. От і ж як вам такі дії, чи будуть вони ефективними та такі собі санкції? Затримують танкери тіньового флоту Р Ф. Не треба нічого декларувати, голосувати в Сенаті, по факту затримують.
Ну, дивіться, це є специфічна політика адміністрації Трампа. Е, пам'ятаєте, колись була так звана доктрина Монро.
Так.
Америка для американців. Тобто Сполучені Штати Америки вважають себе країною, яка повністю контролює цю півкулю. До речі, до цієї півкулі входить і Гренландія. <laughs> Е, сьогодні ця доктрина Монро тире Трампа виведена на поверхню і активно сьогодні обговорюється і використовується. Е, так, напевно, в найближчий час ми побачимо е, по Панамському каналу достатньо серйозні процеси. Е, Американці сьогодні активно виштовхують з Венесуели і Китай, і Російську Федерацію. І я думаю, що вони це зроблять. Тому, коли ми з вами аналізуємо ті речі, ми беремо з вами якісь фрагменти, прояв. От заарештовують тіньовий танкерний флот. В реальній дійсності ситуація набагато глибша. Американці хочуть абсолютно реально отримати повний контроль над венесуельською нафтою. Е, поклади Венесуели найбільші з розвіданих в світі. Це перший раз. Другий. Е, фактичний сьогодні обсяг видобутку венесуельської нафти десь сімсот-вісімсот тисяч барелів на добу. В найкращі часи до Хуго Чавеса, попередника Мадуро, Венесуела добувала три і три — три і п'ять мільйона барелів на добу. Американці хочуть максимально наростити хоча б до півтора мільйона барелів на добу видобуток венесуельської нафти, якою активно хочуть посунути з цього ринку росіян. І то, що ми зараз бачимо, це якраз прояв того, що венесуельська нафта має замістити російську, а робиться це для дуже зрозумілих речей. Треба просто завжди пам'ятати, хто є найбільшим імпортером нафти в світі. Найбільшим імпортером нафти, покупцем нафти є Китай. Китай повністю контролює ринок рідкісноземельних металів і тисне на Америку. Америка прийняла рішення, що вона хоче відповідь тиснути на економіку Китаю нафтовим ринком. І оті всі процеси йдуть не тому, що, наприклад, американці не люблять росіян, або американці хочуть допомогти Україні, а тому, що у Америки є свої національні інтереси. Якщо вони співпадають з українськими, ми плескаємо в долоні. Якщо ні, значить ні, я перепрошую. Так от, в інтересах американців сьогодні витиснути росіян з нафтового ринку. І це відповідає інтересам України. Тому, власне, ми дивимося на, на, на ті процеси абсолютно свідомо. До речі, зауважте, е, попри всі позиції американців, європейці і далі абсолютно спокійно пропускають через Балтику тіньовий танкерний флот російський, який везе російську нафту, в тому числі і на конкретні підприємства, які в Європі, в Європі, які сьогодні знаходяться під санкційними речами. Ну, тобто, то теж треба розуміти, що якщо щось відбувається, то, напевно, це комусь вигідно. Тому от ті речі, вони, та, дійсно, Європа знизила стелю, по якій можливо сьогодні купляти російську нафту. Було сорок сім і шість, зараз сорок чотири і п'ять. Тобто з першого лютого двадцять шостого року знижена стеля по російській нафті, price cap. Але по сорок чотири і п'ять можна ж купляти, правда? Можна.
Тому в даній ситуації будемо максимально обережні з приводу того, як конкретні країни ведуть себе по відношенню до російських енергоносіїв. Американцям вигідно витіснити Росію, вони це роблять. Європа мовчки хоче отримувати прибуток від купівлі російської нафти, навіть підсанкційної. Вона це робить і далі. Тобто давайте дивитися на речі тверезо.
Сто відсотків. Пане Олеже, ще одна важлива подія планується з понеділка. Це економічний форум в Давосі з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня, він кілька днів триває. І от Володимир Зеленський вже анонсував, що там може бути підписана важлива угода про співпрацю зі США на суму просто космічну – вісімсот мільярдів доларів для процвітання, і тут важливо, після війни. От, і що ви думаєте взагалі про цю суму? І от для глядачів, на секундочку, вісімсот мільярдів доларів. І ще раз просто зафіксую, бо сума, її складно уявити, складно з чимось порівняти. Що ви думаєте про цю цифру взагалі і навіщо це США? Чи це в стилі Трампа, мільярди, трильйони, там вже скільки анонсує, аби більше, аби гарно звучало? Чи це реальні якісь проекти може бути?
Ви абсолютно праві. Е, абсолютно праві. Це, е, на жаль, більше презентаційна річ, ніж фактична. Це раз. Друге. Бачите, яка ситуація? Трамп на сьогоднішній момент достатньо жорстко висловлюється з приводу України і Зеленського як основного, скажімо, основної препони мирним угодам з одного боку, а з другого боку ми бачимо якісь певні рухи, пов'язані із економічними питаннями. Ну, по-перше, з тих вісімсот мільярдів, які там задекларовані, чотириста п'ятдесят п'ятсот – це макрофінансова допомога і кредити, останні інвестиційні гроші. Ну, тобто, що таке інвестиційні гроші, ми розуміємо. Інвестор хоче приходить, хоче не приходить. Цифра абсолютно фантастична, вона, на мій погляд, є достатньо далека від остаточних якихось розрахунків. Ну, погодили з американцями цифру, ну, давайте підпишемо, яка проблема. Можна було трильйон підписати. Класна цифра, чим, нічим не гірше, ніж вісімсот мільярдів. Дивіться, таких грошей сьогодні на ринку немає. <laughs> Ну, ми ж маємо розуміти з вами, правда? Є умовних там двісті п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів. Це то, що фізично є, можна помацати руками, подивитися на рахунок. Якихось таких потужних джерел, таких шалених коштів, ну, Я хочу вам нагадати, як важко Європа стягалася на дев'яносто мільярдів євро на два роки, і то, е, і то дуже великі питання, і то поки що треба купу змін до законодавства Європейського Союзу, і то випуск євробондів на цю суму, і то в кращому випадку перший транш прийде не раніше квітня. Ну, тобто купа різних моментів. Це дев'яносто мільярдів на два роки. Це е, то, що ми з вами говоримо, це вісімсот мільярдів на десять років з невідомим джерелом. Так що я би до цього відносився достатньо скептично. Ну, хоче Трамп це підписати, давайте підпишемо. Тим більше, ще один момент для мене є надзвичайно цікавий. Дивіться, е, формально Свириденко об'явила, що е, компанії, близькій до Трампа, переданий можливість для розробки літієвих родовищ на Кіровоградщині, на території України. Е, ну, я вам хочу нагадати, що з моменту вкладання першої інвестиції в розробку корисних копалин до моменту отримання першого прибутку, як правило, проходить від восьми до десяти років. Як буде прізвище президента Сполучених Штатів Америки через десять років, я не знаю. Я думаю, що ніхто не знає. І це теж є питання до деякої міри. Тим більше, жоден інвестор не вкладе жодної копійки, якщо тут не будуть безпекові гарантії достатньо потужні, з якими теж є величезне питання. Тому це все не більше, ніж презентаційні речі. Давайте до, до них так і відноситися.
Так, пане Олеже, ну на завершення не можу наших глядачів залишити без улюбленої рубрики «Курс валют», прогноз. Зараз долар сорок три з лишком, євро п'ятдесят з копійками. Що ви думаєте, чи будуть змінюватись ці показники? Що робити? Чи варто запасатися валютою, якщо є така можливість? Чи О В Д П найкращий вибір? Ваші рекомендації.
Візьміть, будь ласка, динаміку курсу гривні до долара за двадцять п'ятий рік. Подивіться, як була динаміка. Я е, прогнозую, що така динаміка буде відтворена і в двадцять шостому році. Тобто січень місяць були курс, пам'ятаєте, сорок два і шість, сорок два і сім було навіть. Потім опустилося до сорок один і вісім. Е, просто для Міністерства фінансів січень місяць дуже важкий. Для Міністерства фінансів січень місяць е, достатньо великі видатки при повній відсутності поступлень, тому що ну, початок року, хто там що платить.
І в ці, в ці моменти, як правило, і Нацбанк іде на зустріч Мінфіну, а так як е, у Мінфіна, по суті, вся макрофінансова допомога у валюті, а всі виплати у гривнях, то чим слабший курс, тим вигідніше Мінфіну. От на Нацбанк іде на зустріч. Дивіться, е, у нас немає валютного ринку. Ну, слухайте, та нема. У нас єдиний продавець валюти – Нацбанк. Все те, що він встановлює в якості курсу, це його стратегія. Ну, давайте ми чітко будемо це розуміти. Я думаю, що він в будь-якому випадку буде укріплювати валюту, тому що після тих блекаутів буде рости дуже сильно інфляція, а йому треба буде чимось боротися. Тому ті, хто хочуть купити валюту, можуть це зробити, але вони потім втратять, направду, тому що, напевно, буде певний відкат. Тим більше в нас є макроекономічне фінансування, тим більше в нас буде програма з Міжнародним валютним фондом. Тобто гроші будуть. У Національного банку України сьогодні безпрецедентна величина валютних резервів – п'ятдесят сім мільярдів доларів. У нас з вами на початок активної фази бойових дій в двадцять другому році валютних резервів Нацбанку було двадцять сім, зараз п'ятдесят сім мільярдів. Слухайте. За е, три роки війни, чотири, ну скоро буде кінець четвертого року, початок п'ятого, Національний банк України на тридцять мільярдів доларів збільшив свої валютні резерви. Тому, слухайте, кожен чоловік сам визначає свою фінансову стратегію. Але, ну, тобто, кожен несе відповідальність за ті рішення, які він приймає. Просто я би рекомендував не торопитися, не спішити. Подивіться, що буде з курсом далі. Плюс-мінус там е, імовірні втрати будуть невеликі, але подивіться, куди ви спішите. Ви в будь-якому випадку втратите на маржі між продажем і покупкою, якщо будете сильно спішити. Так що будьте обережні.
Так, спасибі за рекомендації, пане Олеже, і дякуємо за вашу експертизу. Принагідно запрошуємо долучатись до наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі!